Перша серія зомбі апокаліпсис. Тук-тук-тук. Хто в таку вночі може мені стучати? Навірно, це друга, йому потрібна сотка. Або телефон. Так, надо сходити. Ай, а, ой, ай, а, ай, ой, як больно. А. Так, хто там? Бляха. Ох, я когось вдарив. В темноті нічого. Навірно, це не друг. Поспи поки ще. Чідо. В городі появився опасний вірус, який превращає в людей в зомбі. Ученые пытаются зробити антидот від віруса від зомбі апокаліпсис. Залишайтесь вдома на у безпеці, не, не виходьте з дому, ми заберемо вас через час. Ага, понятно. І мені не поки що не і мені поки не здат. О, бляха. Пів. Пш, ай. Ух, я ж навіть побачив, як він став, е, так, е, як він став зомбі. Так, е, так і все на окна і двері закриті. Десять хвилин. Ось я все, я вже закрив. Так, надо піти в туалет, щоб на мене прогноз не напав. Пук, пук. Все, спимо. Продовження слідує.